Центр творчості дітей та юнацтва гостинно відчинив свої двері для юних талантів. Традиційно на початку вересня заклад розпочинає новий навчальний рік. Запрошує всіх охочих у справжній світ творчості. Від трирічної малечі до юнаків та юнок. Тут кожен знайде заняття до душі. На базі центру творчості працює чотири відділи. А це відділ художньої творчої діяльності, декоративно-прикладного мистецтва, іноземних мов та відділ раннього розвитку дитини. І один спортивно-туристичний напрям.
Кожен відділ поповнився новими напрямками. У нас є нові напрямки хореографії, декоративно-прикладного мистецтва, нові керівники креативні, які будуть продовжувати працювати з нашими здобувачами освіти протягом усього року.
У стінах закладу навчається близько 2000 дітей, де кожен крокує своїм унікальним шляхом розвитку. Максим Жук обрав спортивно-туристичний напрям ще 2 роки тому. Сьогодні хлопець з радістю ділиться своїми вміннями з найменшими.
Емоції дуже приємні, дуже подобається ділитися своїм досвідом з іншими. Це дуже круто.
Заряджена та спортивна Анастасія вперше себе спробувала в спортивно-туристичному напрямі, ділиться першими враженнями.
Мені сподобалось. Я, в принципі, люблю лазити там. Я і вдома лажу, де тільки можна. Але вдома це без страховки.
Спробувала себе в ролі туристки і маленька Крістіна. Спортивна локація вразила дівчинку.
Мені сильно понравилось на канатах і на всьому такому.
А чому тобі сподобалось на канатах?
Ну, кататися на тим, яких я вісила, а головою дригом.
Проте туризм – це не єдине, що зацікавило дівчинку.
Я записалася на гімнастику, на співання і на малювання, також з сестрою і подружками.
Керівники відділу іноземних мов провели для вихованців захоплюючий квест. Діти подорожували від станції до станції, виконували завдання за допомогою QR-кодів.
Та, наприклад, там виконувати різні мовні завдання, там, складати речення різні, там, такого більше направлення до вивчення англійської мови. Ми гарно провели час, у нас був пікнік і взагалі отримали масу позитивних вражень та задоволення.
Вікторія Ситніченко відвідує відділ іноземних мов вже 7 років. Говорить, з нетерпінням чекала початку нового навчального року. Адже уроки з англійської мови у центрі творчості проходять так.
Ми як учимося, так ми там і граємо, і в ігровій формі ми учимося. Мені дуже подобаються там однокласники.
Керівниця спортивного напряму айкідо Аліна Дяченко разом з своїми вихованцями провела майстер-клас для наймолодших, які зацікавились бойовим мистецтвом. Після заходу 20 дітей записалося на гурток. Вихованці центру творчості демонстрували малечі основні техніки айкідо, захисні прийоми, контроль рухів противника та правильні падіння.
Прийоми показували сьогодні такого високого рівня, але діти, які виступали Ну, такого дошкільного віку, ну, вони показували відповідно свого віку. Тобто ті, які більше займаються, вони показували більш складну техніку, які чуть-чуть менше, да, ну, вікові обмеження там, звичайно, також є, тому, ну, хто як.
Дітвора, що відвідує відділ художньо-творчої діяльності, провели гру квест і знову разом. Вихованці виконували завдання на локаціях, розважалися і, звісно ж, налаштовувались на початок нового навчального року.
Ми бігали, шукали QR-коди і виконували завдання. Відгадували загадки, відгадували виконавців, знаменитих українських зірок і тому все подібне.
Набір до так званого містечка дитячих мрій продовжується. Центр творчості дітей та юнацтва запрошує всіх охочих приєднатися до нового навчального року і знайти улюблене заняття.